Капанішина, Левченка і Жуха. А також на комісії присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Також, шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є у когось інші пропозиції? Чи немає? Немає. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальною за ведення сьогоднішнього протоколу Галину Капанишину. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Прошу вас, Галина, вести протокол та підраховувати голоси. Шановні члени комісії, ви маєте проєкт порядку денного, який складається з тринадцяти питань. А, да. Якщо е, до порядку денного відсутні пропозиції та зауваження, прошу голосувати порядок денний за основу та в цілому. Хто за, хто утримався, хто проти, рішення прийнято. Питання перше. Про внесення змін до міської програми розвитку цивільного захисту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджене рішення міської ради від тридцятого нуль третього двадцять першого номер двадцять сім вісім зі змінами. Інформація Ольги Лікаренко. Прошу.
Доброго дня. На розгляд комісії виноситься проект, зазначений проект рішення, яким в черговий раз пропонуються зміни до кошторису фінансування заходів програми. В цілому загальний обсяг програми, фінансування програми зменшується на мільйон шістсот одну тисячу сімсот сімдесят п'ять тисяч. Проте, якщо розглядати в розрізі заходів, то за окремими заходами додатково передбачаються кошти в сумі два мільйони вісімдесят вісім тисяч сто двадцять п'ять гривень, які будуть спрямовані на забезпечення роботи пунктів незламності по відповідним виконавцям і балансоутримувачам. Також передбачається шістсот двадцять п'ять тисяч на заходи для забезпечення населення питною водою на випадок блекауту. Це оренда автомобілів і автоцистерн для того, щоб можна було підвозити воду. І оплата праці залучених працівників для пунктів незламності. В пунктах незламності на ці заходи передбачається двісті чотири тисячі. Водночас, враховуючи те, що сьогодні ми вже на порозі завершення бюджетного періоду, по деяким заходам вже виконані роботи в частині встановлення протипожежної сигналізації по об'єктам лікарні. Також враховуючи той факт, що управлінням освіти очікується отримання гуманітарної допомоги в частині отримання генераторів, пропонується зменшення фінансування за окремими заходами на суму три мільйони шістсот вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. І в цілому фінансування програми у дві тисячі двадцять четвертому році пропонується до затвердження сто сорок сім мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі шістсот тридцять три гривні. Прошу підтримати запропоновані зміни.
А, є у когось запитання?
Да, по протипожежній сигналізації е, розпоряд...
Це вже завершені
Я, я зрозумів, а розпорядником була хто?
управління капітального будівництва.
Ага. Добре, я потім до вас підійду, у мене там питання є по виконанню цих робіт.
Є? Є ще запитання? Пропозиції, зауваження?
Добре, ми йому передамо.
А я потім, да?
А я другий
Так, є ще?
Ні, що була?
Ні, більше немає.
Немає? А, тому прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення а, прийнято включити даний проєкт е, до порядку денного сесії та прийняти його. А, питання друге. Про внесення змін до міської програми підтримки першого відділу Одеського районного територіального центру комплектування. Далі по тексту, скорочу, щоб було скоріше. Також інформація Ольги Миколаївни.
Також даним проектом рішення коригується фінансування заходів програми, враховуючи наближення завершення бюджетного періоду та необхідність коштів за іншими напрямками, і те, що сьогодні вже до кінця року не будуть використані двісті тридцять тисяч, на цю суму зменшується фінансування програми.
Є запитання? Зауваження? Пропозиції? Якщо е, немає е, зауважень та пропозицій до проекту рішення, пропоную рекомендувати міській раді е, включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання третє. Про внесення змін до міської програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань та посилення і далі по тексту інформації Ольги Юріївни.
До на ім'я Чорноморської міської ради надійшли звернення від військових частин. На сьогодні у проєкті рішення враховані ці листи, це п'ять військових частин, яким додатково, яким виділяється п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Крім того, в заходи програми також додатково враховано п'ятдесят дві тисячі триста тридцять вісім гривень субвенцій з обласного бюджету, які йдуть на опла-, на заохочення працівників, які працювали в Донецькій області. Загальна сума виплати на добу буде їм становити дві тисячі дві гривні. Таким чином, фінансування становитиме програми сімдесят один і чотири мільйона гривень, із них ще до розподілу по військовим частинам шість мільйонів чотириста дев'яносто сім тисяч залишається до завершення року.
Є запитання? Зауваження, пропозиції? Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії і прийняти його. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання четверте. Про затвердження міської цільової програми підтримки Департаменту кіберполіції Національної поліції України на двадцять четвертий рік. Інформація Яковенка Ольги.
На ім'я Чорноморської міської ради також надійшло звернення від керівництва Департаменту кіберполіції Національної поліції України від дев'ятнадцятого одинадцятого поточного року, враховуючи те, що сьогодні, на сьогодні збільшується кількість кіберзлочинів, і в тому числі ми спостерігали і в нашому місті. Сьогодні є анонімні дзвінки, які передбачають різні заходи шахрайські, і з метою, значить, посилення розкриття цих злочинів необхідно суча-, осучаснення техніки і лабораторних, лабораторій, які сьогодні просить сьогодні Національна поліція України.
Хай.
Тому розроблено відповідний проєкт програми, обсяг фінансування два мільйони сімсот. Це два двісті придбання спеціалізованого автомобіля, яка буде обладнано сучасною лабораторією по викриттю кіберзлочинів, і чотириста вісімдесят тисяч – це зарядні станції сучасного виробництва.
Є запитання? Зауваження, пропозиції?
А вони де знаходяться територіально?
Територіальне місто Київ.
А, це Київ до нас звертається.
Да, центральний офіс міста.
Угу.
Ну, якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, то пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання п'яте. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств на двадцять четвертий рік. Далі по тексту. А інформація також Ольги Чорноморськ.
Також даним проектом рішення вносяться зміни в фінансування заходів програми. Загальний обсяг фінансування збільшується на дванадцять майже з половиною мільйонів гривень. Ці кошти спрямовуються сьогодні, пропонується спрямувати на фінансову підтримку, в тому числі на внески в статутний капітал комунальним підприємствам, які, зокрема, забезпечують життєдіяльність громади. Із них, значить, два мільйони чотириста шістдесят – це для комунального підприємства міське управління житлово-комунального господарства, мільйон гривень із них це фінансова підтримка на поповнення обігових коштів для придбання спеціальної техніки, мільйон чотириста шістдесят, із яких там за рахунок перерозподілу ми зможемо спрямувати півтора мільйона на придбання трактора, сто сорок одна тисяча придбання вантажного електричного трициклу і сто п'ятдесят тисяч придбання вакуумного прибиральника. Також Чорноморського водоканалу передбачається десять мільйонів триста. Хочу зазначити, що в цих коштах два мільйони дев'ятсот дванадцять – це фінансування проєкту реконструкція головної каналізаційно-насосної станції. Ми вже із них два мільйони чотириста передбачали як реконструкцію, проте за умовами договору співфінансування йде в частині сплати податків, тому що ну, умови донора, вони їхніми коштами не сплачуються податки.
Угу. Угу.
Тому ми не можемо сплатити податки, якщо це буде звучати в бюджеті реконструкція. Казна буде, вона бачить, ну, цільове призначення, значить ці кошти мають йти на реконструкцію.
Угу.
Тому в уточненні бюджету враховано мінус два мільйони чотириста по об'єкту реконструкції. Ми ці кошти спрямовуємо плюс додатково ще п'ятсот дванадцять тисяч на, щоб для того, щоб можна було сплатити податки по факту виконаних робіт. І також враховуючи те, що сьогодні підприємство вже має зношений автомобіль, який, ну, як водовозка, сьогодні передбачається сім мільйонів чотириста на придбання такого автомобілю. Також шістсот тисяч на поповнення статутного капіталу Чорноморськтеплоенерго. Ми теж передбачали ці кошти на реконструкцію мереж. Наразі сьогодні роботи з різних причин сьогодні ці кошти не освоєні. І теж не менш важливі є мережеві насоси, які сьогодні пропонується спрямувати. І в цілому також ще у нас є неосвоєні кошти, економія по палацу спорту «Юність» мільйон гривень ми зменшуємо, і Чорноморський аквапарк сто шість тисяч. Загальний обсяг фінансування з урахуванням змін складе вісімдесят сім і сім тисяч гривень.
Є запитання?
Аквапарк
Ой, вибачте, мільйонів.
Є запитання? Пропозиції, зауваження? Якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання шосте. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Далі по тексту інформація Ольги Віталіївни.
Так, сьогодні в даній програмі теж коригується а, фінансування заходів програми. В основному це сьогодні е, також вже наближення бюджетного, завершення бюджетного року. І ми маємо сьогодні вже завершені роботи по деяким об'єктам, є економія коштів по відповідним виконавцям програми, тому вносяться зміни до фінансування заходів. В цілому зменшується на мільйон двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. В основному це за рахунок того, що по управлінню капітального будівництва були об'єкти, по яким вже завершені роботи, і вже відповідно до акту виконаних робіт зменшується мільйон двісті вісімдесят вісім тисяч гривень, які враховані в уточненні бюджету.
Угу.
Дякую. Є запитання? Зауваження, пропозиції? Якщо немає, а, а, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за?
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання сьоме. Про внесення змін до напрямків діяльності та заходів міської програми розвитку освіти міста Чорноморська. Далі по тексту інформація Андрія Ковальова.
Доброго дня. Е, Прошу підтримати внесення доповнення до міської цільової програми е, розвитку освіти міста Чорноморськ за двадцять перший двадцять п'ятий роки, саме добавленням пункту чотири дев'ять.
Трохи гучніше можна? Не чути.
Е, Прошу підтримати е, внесення доповнень до міської цільової програми розвитку освіти міста Чорноморськ на дві тисячі двадцять перший двадцять п'ятий роки. А саме доповнити пунктом чотири дев'ять матеріальне заохочення учнів закладів освіти, переможців і призерів всеукраїнських та міжнародних спортивних змагань, турнірів, олімпіад серед школярів та учнівської молоді. Е, Пропрацювавши е, зазначену програму, ми е, розглядали питання щодо відзначення учасників е, Всесвітньої літньої гімназіади дві тисячі двадцять чотири, яка відбулася у місті Бахрейн. До речі, у нас чотири представники наших закладів освіти зайняли призові місця. Тобто було запропоновано додати саме такий пункт до цієї програми, щоб ми могли їх відзначити. Прошу підтримати.
Ага, ну,
Є запитання? Зауваження? Якщо немає, дякую, а, то а, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання восьме. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки здобуття професійних, професійно-технічної фахової передвищої освіти на умовах регіонального замовлення у відповідних закладах освіти, що розташовані та діють на території Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Далі по тексту інформація Яковенка Ольги.
Даним проектом рішення вносяться зміни до заходів програми, саме перерозподіляються видатки. Два заходи виключаються із фінансуванням придбання матеріалів та обладнання для поточного ремонту туалетів та облаштування місця для людей з обмеженими можливостями з обсягом фінансування сто двадцять одна цілих чотири тисячі гривень в зв'язку із завершенням робіт уже по під факт. І також послуга з поточного ремонту туалетів зменшується триста сорок шість і три тисячі гривень. Додатково включається в перелік заходів комунальні оплата комунальних послуг, е, саме електроенергії з обсягом фінансування вісімдесят п'ять тисяч і придбання та встановлення джерел резервного живлення для забезпечення стабільного функціонування укриттів з обсягом фінансування двісті вісімдесят три і п'ять тисяч. І також збільшується обсяг фінансування на дев'яносто дев'ять і дві тисячі гривень за заходом придбання матеріалів для ремонту тепломереж, мереж водопостачання та водовідведення. Загальний обсяг фінансування програми не змінюється.
Дякую. Є запитання, пропозиції, зауваження? Якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався?
А, рішення прийнято. Питання дев'яте. Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього номер п'ятсот двадцять два вісім про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Інформація Ольги Каяна.
Даним проектом рішення, враховуючи те, що сьогодні ми внесли зміни до обсягів фінансування заходів програми, відповідно вивільнені кошти і враховані в уточненні бюджету. Якщо говорити про доходи, то за підсумками січня-жовтня у нас було перевиконання двадцять сім мільйонів вісімсот сімдесят чотири і шість тисяч гривень, із них двадцять шість мільйонів дев'ятсот сімдесят чотири і дві тисячі гривень ми врахували в бюджеті, коли вносили зміни тридцятого жовтня. За січня, за січень, вибачте, вересень. тридцятого жовтня ми врахували це в уточненні бюджету. Залишок коштів склав дев'ятсот тисяч гривень, які сьогодні пропонуються до уточнення. Крім цього, враховані проектом рішення субвенції, які в міжсесійний період враховані. п'ятдесят дві тисячі триста тридцять вісім тисяч – це інша субвенція з обласного бюджету, двісті сімдесят тисяч – це субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Були прийняті відповідні розпорядження міського голови від п'ятнадцятого листопада. І також пропонується зменшення субвенції на суму п'ятсот тисяч з Великодолинської селищної ради в зв'язку з фактичним, фактичною потребою, яка йде на фінансування територіального центру. Враховуючи відповідні зміни, загальна сума трансфертів зменшується на сто сімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дві гривні, а сума загальних доходів бюджету збільшується на сімсот двадцять дві тисячі п'ятсот вісім гривень. Уточнений плановий обсяг бюджету за доходами складе один мільярд двісті тридцять вісім тисяч триста сімдесят один мільярд двісті тридцять вісім мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч. Враховуючи те, що ми сьогодні врахували фінансування за рахунок залишків бюджету і враховуючи зміни до бюджету, видаткова частина бюджету збільшується на сім мільйонів двісті вісімдесят тисяч. І загальна сума видатків складе один мільярд чотириста вісім мільйонів шістдесят чотири тисячі. Прошу врахувати.
Дякую. Є запитання? Пропозиції, зауваження? Ну, якщо немає, а, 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 пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання десяте. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності від громадської організації «Сіті Спорт Івент» іншого окремого індивідуально визначеного майна та визначення його балансоутримувача. Інформація Ірини Ігнатенко.
Доброго дня. Беручи до уваги лист громадської організації Сіті Спорт Івент щодо безоплатної передачі іншого окремого індивідуально визначеного майна до комунальної власності територіальної громади з наступною передачею на баланс комунальній установі «Молодіжний центр міста Чорноморська». На підставі рішення про затвердження порядку приймання передачі комунального майна з балансу на баланс з метою врегулювання бухгалтерського обліку підготовлено даний проект рішення.
Дякую. Є запитання?
Що вони передають? Я вибачаюсь.
Я
Згідно додатка передають зараз сім найменувань, зарядна станція, стіл розкладний, диск.
На, на, на. Дай.
Ще є запитання? Немає? Якщо немає, а, а, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії, прийняти його. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання одинадцяте. Про надання згоди на безоплатну передачу іншого окремого індивідуально визначеного майна потрібних гілок та причіп з балансу відділу комунального господарства та благоустрою на баланс комунального підприємства «Зеленбуд». Так, також Ірина Ігнатенко.
Відповідно до рішення Чорноморської міської ради про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади іншого окремо індивідуально визначеного майна в рамках проєкту підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування до комунальної власності прийнято індивідуально визначене майно потрібні гілок та причіп. З метою ефективного використання даного майна, керуючись рішенням Чорноморської міської ради про затвердження порядку приймання передачі з балансу на баланс, підготовлений даний проект рішення. Прошу.
Дякую. Є запитання? Пропозиції, зауваження? Немає. Якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за, хто утримався, рішення прийнято. Питання дванадцяте. Про надання згоди на безоплатну передачу окремого індивідуально визначеного майна пересувна, пересувна освітлювальна вежа з генератором на причепі з балансу відділу комунального господарства та благоустрою на баланс комунального підприємства міське управління житлового комунального господарства. Також Ірина Ігнатенко.
Відповідно до рішення Чорноморської міської ради про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади іншого окремо індивідуально, індивідуально визначеного майна, пересувна освітлювальна вежа з генератором на причепі в рамках проєкту підвищення ефективності роботи та звітності органів місцевого самоврядування з метою його ефективного використання, керуючись рішенням Чорноморської міської ради про затвердження порядку приймання передачі з балансу на баланс, підготовлений даний проект рішення.
Дякую. Є запитання? Зауваження, пропозиції? Немає. Тому, якщо немає, пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання тринадцяте. Про надання комунальному підприємству міське управління житлового комунального господарства дозволу на укладання договору фінансового лізингу на закупівлю датської комунальної техніки та обладнання в рамках грантової програми від датського фонду. Інформація Оксани Києва.
Даний проект рішення підготовлений на підставі звернення комунального підприємства «Міське управління житлово-комунального господарства» щодо надання дозволу на укладання договору фінансового лізингу на закупівлю датської комунальної техніки, а саме багатофункціональної комунальної машини в комплекті з навісним обладнанням за переліком, наведеним в додатку до проекту рішення. Враховуючи те, що в комунальному підприємстві «Міське управління житлово-комунального господарства» на теперішній час комунальна техніка вже експлуатується, ну, досить довго, з дві тисячі восьмого дві машини і з дві тисячі одинадцятого одна машина прибиральні. Є необхідність придбати нову комунальну техніку з метою ефективного виконання функцій, які покладені на комунальне підприємство, а саме утримання загальноміських прибудинкових територій. Тому пропонується погодити проект даного рішення.
Є запитання? Зауваження? Пропозиції? Якщо немає, пропоную рекомендувати. Дякую. Пропоную рекомендувати міській раді включити даний проект рішення до порядку денного сесії та прийняти його. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпані. Вдячна всім за роботу.
Да, он
Ну, последние дни
Да, поставил машину.
на ракеты.
Включили сейчас, пятнадцать.
двадцять один А.